В рамках проведення щорічного тижня безпеки дорожнього руху в комунальному закладі Харківська спеціальна школа номер три проводиться єдиний урок «Безпечна дорога додому». Наша школа і будинки, в яких ми живемо, розташовані біля дороги. Жити у великому місті чи у маленькому містечку і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила і завжди їх дотримуватись, а іноді навіть нагадувати про них вашим рідним. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути дуже обережними. Ані транспорт, ані пішоходи не заважають одне одному. Це тому, що є чіткі правила для всіх учасників дорожнього руху. Порушуючи ці правила, ми наражаємо себе на небезпеку. Якою ж має бути наша поведінка на дорозі? Правильно, безпечною. А що ж таке безпека? Безпека – це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, здоров'ю і добробуту. А хто ж такі учасники дорожнього руху? Це пішоходи, водії, пасажири, велосипедисти. Всі ми учасники дорожнього руху. І дорослі, і діти в більшості є пішоходами та пасажирами. Розглянемо деякі правила для пішоходів. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах тільки з правого боку, а транспортні засоби – автомобілі, мотоцикли, вантажівки, громадський транспорт – пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Як же правильно переходити дорогу? Не можна з'являтися зненацька перед транспортним засобом. Але що ж робити, коли знадобиться перейти на інший бік дороги? Перш за все треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід?
На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. Як же переходити нерегульований перехід? Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитись вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. А ще є регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи нема поблизу машин, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь. Переходити вулицю на зелений сигнал світлофора треба у встановлених місцях. А ще в нас є пішохідний світлофор. Він має всього два кольори. Червоний – рух заборонено, зупинись та чекай, а зелений – рух дозволено, можна йти. Запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і потрапити під колеса. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. А з якого ж боку треба обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Обходити тролейбуси та автобуси треба позаду, але не поспішати.
Обходити трамвай треба попереду, але також не поспішати. Але все ж таки найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці, тобто на переході. Будьте уважними, необхідно обережно обходити транспорт, який стоїть. А ще нам допомагають переходити дорогу надземний пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід. На дорогах є спеціальні розмітки. Користуйтеся розміткою для пішоходів, пішохідним переходом та острівцем безпеки. Якщо пішохідна доріжка відсутня або ми перебуваємо за містом, потрібно йти по узбіччю назустріч руху транспорту, тобто по лівій стороні дороги. Запам'ятайте, категорично забороняється грати в будь-які ігри на проїжджій частині дороги. Не можна грати з м'ячем, кататися на велосипеді, санчатах, самокатах, роликах на проїжджій частині дороги та поблизу неї. Це може коштувати життя. Будьте уважними, граючи у дворі. Не кожна машина їде двором будинків, стишуючи швидкість. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Бути помітним на дорозі – це відповідальність кожного пішохода. Завжди будь дуже уважною у темряві, носи яскравий одяг, світлоповертаючий жилет або окремі елементи, вмикай ліхтарик на телефоні, подбай про власну безпеку, а також безпеку своїх рідних. Варто зазначити, що світлоповертаючі елементи можуть зберегти життя не лише людині, вони можуть зробити помітнішими на дорозі і домашніх улюбленців.
Які правила поведінки учасників дорожнього руху під час війни? Дотримуйтесь вимог комендантської години. Експлуатація транспортного засобу та будь-які переміщення пішки у межах одного чи кількох населених пунктів мають відбуватись з дотриманням комендантської години. Пам'ятайте, у разі порушення комендантської години патруль має право вас затримати, застосувати фізичну силу, спецзасоби і в окремих випадках зброю. На блокпостах, на яких несуть службу представники територіальної оборони або військовослужбовці Збройних сил України, слід поводити себе чемно, з повагою ставитись до їх вимушених прохань і вимог. Що робити, якщо ви помітили ворожу військову техніку або солдатів-окупантів? У жодному разі не тікати, не привертати до себе увагу, покинути пішки або на автомобілі поле їх зору, уникати словесних образ у їх бік. Пам'ятайте, під час обстрілу в транспортному засобі знаходитись небезпечно. Слід негайно його зупинити, відбігти від дороги в напрямку від будівель споруд і залягти на землю або в заглиблення. Після закінчення ракетного або артилерійського обстрілу зачекайте приблизно десять хвилин, обережно підійміться, уважно огляньте місцевість навколо себе, пересувайтесь не кваплячись та уважно оглядайте маршрут руху. Не піднімайте з землі жодних незнайомих предметів, вони можуть бути вибухонебезпечними. Важливо знати, дотримуючись низки простих правил поведінки на дорозі у період війни і не допускаючи дорожньо-транспортних пригод, громадяни не відволікають поліцейських, які свій час можуть присвятити обороні держави. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. Україна обов'язково переможе, і ми будемо подорожувати безпечною країною.